Кавун, який був дуже старанний. Раз і ще раз. Паросток кавунчика наполегливо просувався вперед крізь міцний шар ґрунту. Ура! Я проріс! Нарешті переможно вигукнув він, з'явившись на поверхні землі. Він захоплено озирнувся навколо. Тут, на поверхні, набагато краще та цікавіше, ніж під землею. Паросток кавунчика простягнув до сонця своє листячко, щоб воно швидше розгорнулося. Привіт, сонечко! Дякую тобі, що ти є на небі. Дай но мені, будь ласка, свого тепла та світла. Це так необхідно моєму листячку. Паросток кавунчика старанно підставляв сонечку своє розгорнуте листя та ловив його проміння. Я буду дуже старанним, щоб моє листя було великим. Тоді я більше одержу сонячного світла та тепла, міркував паросток. Але крім сонця мені дуже потрібна вода. Паросток подивився на небо. Воно було синє-синє, жодної хмаринки не було на ньому. Так, дощику, мабуть, не буде. Доведеться самому здобувати воду. Для цього в мене є коріння. Дедалі глибше в землю занурював паросток кавунчика свій корінь. Наполегливо та старанно просував він униз, туди, де були підземні джерела. Нарешті він дістався тієї глибини, де можна одержати вдосталь води, і цілюща волога рушила по корінцю догори, щоб напоїти листя паростка кавунчика. Листя його широко розкинулось по землі, але одного разу він помітив, що росте дуже близько від стежки, якою часто ходили люди. Щоразу він завмирав від жаху, коли бачив, як хтось наближається до нього. Треба звідси накивати п'ятами, це небезпечне місце, вирішив паросток кавунчика. Але всім відомо, що навіть у дорослих кавунів немає п'ят, бо немає ніг. Проте є вуса, якими можна за щось зачепитися. Паросток кавунчика так і зробив. Випустивши тоненького вусика, він підтягнувся ближче до міцного стебла кукурудзи, що росла далі від стежки. Тут значно спокійніше, подумав паросток кавунчика.
Пройшов час, і на ньому з'явилися перші квіточки. Вони були схожі на квітки сусіда огірочка, але, звісно, трохи більші. Летіть но сюди, бджілоньки, мої квіточки найгарніші та й найдухмяніші на нашому городі, запрошував бджіл до себе в гості паросток кавунчика. Він знав, що бджоли потрібні йому для запилювання. І от на місці квіточок з'явилися крихітні плоди. Я вже не паросток кавунчика. Від сьогоднішнього дня я кавунчик, сповістив він своїх сусідів. Поздоровляю, сказав огірочок. І я теж тебе поздоровляю, промовив помідорчик. Якщо ми будемо старанними, ми скоро станемо зовсім дорослими, замріяно промовив кавунчик. І, відкинувши зайві розмови, вони взялися до роботи. Їхні корінці наполегливо перекачували воду з землі у стебло. Листя ловило сонячні промені, а маленькі зелені плоди ставали дедалі більшими. Кавунчик старався щосили. Він із радістю помічав, що він більший за огірочка та помідорчика. Я дуже-дуже хочу бути великим, торочив кавунчик. Одного разу він сказав своїм друзям: не називайте мене кавунчиком, я вже дорослий кавун. Ми теж подорослішали, відповіли йому огірок та помідор. Кавун поглянув на них. Наскільки ж вони менші за нього? Він був щасливий, що виріс таким великим та гарним. Я був дуже стараний, тому й вийшов такий, подумав він. Якось вранці він помітив, що його друг помідор змінив колір. Мені більше подобалося, коли ти був зелений, як ми з огірком. Цей бурий колір тобі не дуже пасує, зауважив кавун. Це я, мабуть, від сонечка потемнішав, занепокоєно промовив помідор. Як мені жарко. Добре, що в мене шкіра міцніша за твою, відповів кавун. Але вранці, прокинувшись, кавун зойкнув від захоплення. Який ти гарний, помідоре! Помідор сором'язливо нахилив голівку. Це сонечко мене так прикрасило. Вздовж цілого дня мешканці городу із захватом милувалися своїм червонощоким товаришем.
Я б теж хотів бути таким червоним, як він, думав кавун. Я став таким великим, бо дуже старався. Тепер я старатимуся стати червоним. І кавун почав старатися. Він прокидався раніше за інших і ловив найперші промінці сонця, підставляючи їм свої боки. Він іще глибше запустив коріння у землю, ще більше тягнув воду з ґрунту. Він переставав давати воду листю, яке швидко засохло, і віддавав її лише плоду. Але кожного ранку він із розпачем відзначав, що не стає червоним. Йому було дуже сумно і трішки образливо, адже він так старався, він зробив усе, що було в його силах, але не став таким, яким хотів бути. Добрий день, красунчику, гадаю, що ти вже визрів, сказав дідусь, постукавши по кавуну. Запрошую тебе на мій день народження, засміявся Василь. Дідусь із натугою підняв кавуна із землі і урочисто поніс його в дім. Ура! Захоплено закричали дітлахи. Кавун був дуже щасливий, що його зустрічають так радісно. Він ціле літо готувався до цього дня. От якби я іще був червоний, було б зовсім чудово, подумав він. Зараз подивимося, який ти всередині, сказав дідусь і зробив перший надріз. Ой-ой-ой, який червоний! Радісно закричали діти. Тримай, імениннику. Дідусь простягнув Василеві величезну червону скибку кавуна. Це найкращий кавун за всі мої 7 років, сказав Василь і відкусив солодкий та соковитий шматок. Я червоний, виявляється, я червоний, я не марно старався, думав кавун і танув від радості. Він такий гарний, що навіть шкода його їсти, сказала Ліза. Не сумуй, онучку, подивися, скільки в нас лишилося зернят. У кожному з них спить маленький кавунчик. Діти почали роздивлятися темне лискуче насіння. Навіть не віриться, що з такої маленької насінини може вирости такий великий кавун, дивувався Василь. Бог заклав у цьому насінні здатність рости і давати плід, сказав дідусь. Якщо воно потрапить у землю, з нього виросте такий самий красень, як той, що так потішив твоїх гостей.
Цьому зерняткові треба просто лежати у землі і нічого не робити? Чи воно повинно старатися, щоб перетворитись на кавун? Спитав Василь. А як ти вважаєш? Ти, дідуню, казав, що у зерняткові Бог уже заклав здатність рости та приносити плід. Виходить, що від зернятка мало що залежить. Цей кавун такий гарний, тому що Бог таким його створив. Але бувають несмачні кавуни, кислі, бліді, заперечила Ліза, або дрібні та в'ялі. Мені здається, що такі кавуни не дуже стараються бути великими та смачними. Вони не тягнуться до сонця, не шукають корінням воду. Схоже, що так, Бог створив їх кавунами, але щоб стати великими, смачними та стиглими, їм треба докладати зусиль, сказав дідусь. Це нагадує мені нас, людей, зауважила Ліза. Ото вже ні, я точно не схожий на кавун, не погодився Олекса. Я кажу не про зовнішність. Послухай, Олексу, я знаю, що я дитя Боже, я люблю Бога, читаю Біблію, відвідую недільну школу. Я знаю, що в моєму серці живе Ісус. І в моєму теж, сказав Василь. Бог дав нам нове життя, продовжувала Ліза. Це наше маленьке зернятко, яке може приносити плід. Я розумію, про що ти говориш. Це зернятко може приносити багато плодів. Любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, віру, лагідність. Ми в недільній школі читали про це в Біблії, сказав Олекса. Бог дав нам це зернятко нового життя, але вирощувати його повинні ми. Здатність приносити плід знаходиться не в нас самих, а в цьому зернятку нового життя. Але ми мусимо створювати для нього умови, щоб воно приносило плід, терпляче пояснював дідусь. Подивімось іще раз на зернятко кавуна та уявімо все його життя з тієї миті, як кавун з'явився на поверхні маленьким паростком. Що необхідно насінню у перші дні, коли воно лежить у землі? Мабуть, вода, припустив Олекса. Так, потрібна вода, волога, яка оживить це насіння та буде насичувати його впродовж усього його існування. А що є живою водою для християнина? Запитав дідусь. Слово Боже, Біблія! Разом закричали діти. Подивимось, що чекає наш паросток далі.
От він з'явився на поверхні землі. Що йому тепер конче потрібно? Сонечко, найпершим відгукнувся Василь. Вірно. А що є для нас сонцем, світлом? Правда Божа, істина, відповіла Ліза. Ісус Христос вчив, щоб ми ходили у світлі, щоб ми не обирали поганих темних шляхів. І от наш паросток розрісся, на ньому з'явилось багато листочків, а також вуса. Навіщо вони йому? Спитав дідусь, примруживши очі. Рослина чіпляється вусами, вмощується зручніше, шукає безпечніше місце, так? Припустив Олекса. Так, рослинка намагається триматися далі від небезпечних стежок, підтвердив дідусь. Нам теж про це треба пам'ятати. Мої вуса часто тягнуть мене в протилежному напрямку. Обирай собі друзів, які будуть допомагати тобі, а не заважати. Як бджоли допомагають рослинам, сказала Ліза. Розумниця, онучку, похвалив дідусь Лізу. Цікаво, сказав Олекса. Ніколи не думав, що на городі можна навчитися бути добрим християнином. І брати приклад з кавуна, засміявся Василь. Учитися бути добрим християнином можна всюди. Наш Бог дав нам стільки прикладів у своїм чудовім творінні. Він на кожному кроці щосекунди вчить нас бути його слухняними дітьми. Він хоче, щоб ми старалися, аби маленьке зернятко нового життя, що живе у наших серцях, росло та приносило плід нашому Господу Ісусу Христу.